Сезончик уже почався автомобільних килимків гумових зимових. От, і ви там ще думаєте, які собі взяти килимки на зиму. Я вам зараз порекомендую поліуретанові класні килимочки. Ось такі от. Фірма «Avtogumm» українського виробника. Класний вибір, недорого коштують, дуже класно підходять, чітко, ідеально. Бортик мають, тут водичка буде держатися, підп'ятник підсилювач, лінтяєчка, все по максимуму закривають, подовжені йдуть. Тобто не короткі, як оригінальні, вони короткі йдуть, як правило. А це вже по максимуму будуть закривати. От. Перемичечка йде на бугорочок, на тунельку. От. Задні, все теж з бортиком, все красиво, ідеально підходить, логотип автомобіля, все присутнє. От. Так що топова якість, кому потрібно, є на різні автомобілі абсолютно, ідеально підходять, без запаху, я ж кажу, не дубіють. От. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.